Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Тема нашої сьогоднішньої розмови – кібербезпека. Розвиток сучасних технологій призвів до того, що людина може працювати, заробляти, здійснювати покупки в інтернеті, не виходячи з дому. Але зворотним боком нового рівня комфорту та зручності є зростання злочинності в кіберпросторі з використанням методів так званої соціальної інженерії. Коли злочинці за допомогою маніпуляцій змушують довірливих користувачів інтернету робити вчинки, які призводять до втрат особистих коштів. За підрахунками експертів, торік в Україні збитки від шахрайства в інтернеті зросли майже вдвічі і сумарно досягли 1 мільярда гривень. При цьому середня сума однієї шахрайської операції зросла наполовину і досягла 7900 гривень. Окремо відзначу, що з початком широкомасштабного російського вторгнення суттєво підвищився і рівень кіберзагроз для національної безпеки. Росія розв'язала справжню війну на кіберфронті. Протягом 2022 року фахівці Держспецзв'язку зафіксували понад 2000 кіберінцидентів, пов'язаних з роботою державних органів влади, фінансових установ, об'єктів критичної інфраструктури. Також зростає інтенсивність ворожих атак щодо наших громадян. Кількість здійснення Росією так званих ІПСО – інформаційно-психологічних спеціальних операцій, просто зашкалює та потребує невідкладного посилення особистої кібергігієни. Друзі, мені дуже приємно, що фахівці Одеського державного університету внутрішніх справ оперативно відреагували на зростання кіберзагроз. Нещодавно ми спільно провели круглий стіл на тему протидії кіберзлочинності. І зараз я розповім вам про деякі напрацювання. Отже, маємо два основних аспекти проблеми – на рівні національної безпеки та на рівні особистої безпеки громадян. На рівні держави питаннями кібербезпеки переймаються спеціально навчені фахівці, які готують навчальні центри Міністерства внутрішніх справ і Міністерства цифрової трансформації. Про якість їх роботи свідчить вже те, що всі наші критично важливі органи та установи, незважаючи на постійні та шалені ворожі кібератаки, працюють в безперебойному режимі. Це унікальний досвід, яким Україна зможе поділитися зі своїми союзниками. Як справедливо зауважив наш президент, зараз ми є реципієнтом безпекової допомоги. Але Україна перемоги буде донором безпеки для нашого регіону, для всієї Європи, для всього світу. Що стосується особистої кібергігієни громадян, то фахівці радять наступне. По-перше, не користуватися неперевіреними джерелами інформації. По-друге, критично сприймати будь-яку інформацію, яку наводять з посиланням на анонімні джерела. По-третє, з обережністю ставитись до інформації, яка викликає бурхливу емоційну реакцію.
Друзі, маємо розуміти, жоден спеціальний орган, який забезпечує кібербезпеку на державному рівні, не спроможний убезпечити нас від ворожих маніпуляцій. Для цього потрібна особиста кібергігієна. Тільки вона, як і звичайна гігієна, що убезпечує нас від інфекційних хвороб, здатна захистити нас від ворожого впливу. Тепер давайте поговоримо про убезпечення від шахрайства в інтернеті. Найперше, що треба запам'ятати раз і назавжди, злочини в кіберпросторі набагато легше попередити, ніж покарати. Докорінна відмінність кіберзлочинів від звичайних злочинів полягає в тому, що кіберзлочини неможливі без добровільної участі самої жертви. Найбільш поширена шахрайська схема – це так званий фішинг, коли під різними приводами злочинці отримують доступ до особистої інформації своїх жертв, а потім за допомогою цієї інформації привласнюють їх кошти та збереження. Отже, прошу запам'ятати. Якщо з вами зв'язуються та просять повідомити номер картки та три цифри коду картки, так звані CVV, це шахраї. Навіть якщо ці люди стверджують, що вони хочуть допомогти вам отримати виплати від держави, міжнародних організацій чи відомих українських компаній та банків. Якщо при покупці в інтернет-крамниці у вас вимагає для оформлення покупки номер картки та три цифри коду картки, так звані CVV, це теж шахраї. Якщо вам пропонують захмарні відсотки по інвестиціях або незвичайно низькі розцінки за послуги, це теж шахраї. Варто 10 разів подумати щодо таких пропозицій, порадитися з друзями та знайомими, ніж довірливо та з поспіхом перераховувати свої кошти. Друзі, бережіть себе, свої кошти, ментальне здоров'я та психічну рівновагу. Сьогодні найбільш правильна та вигідна інвестиція – це донат на ЗСУ. Якщо згодні, чекаю на вашу підтримку на моїх сторінках в соціальних мережах. Дякую за увагу.